Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. Сьогодні ми будемо відкривати три нових Beyblade. Починаємо з яйця.
Три? А що, в яйці теж Beyblade?
Так.
О, я думала, це якийсь прикол. А глянь, в коробках ось Beyblade, то зрозуміло, тут Волтраєк і Ахілес, да? А тут хто? Ля, прикол, я не знала, що таке буває, що Beyblade бувають у яйцях.
Це не це воздушний рицар.
А, я думала, то Волтраєк.
А це Волтраєк.
А ти не бачив, хто тобі попадеться, ні?
Його ось так зображили.
А там не видно було, хто попадається, да? Це сюрприз, коли в яйці.
Так.
Покажи мені, де його цей крутящийся блок.
Зараз.
Зелений це хто? Наконечник, да?
Ні, це сам весь Beyblade.
Що? Це Beyblade як наконечник.
Так.
Що це за Beyblade такий? Це якась подделка, по-моєму. Я думаю, що ці будуть повноцінні Beyblade, а це такий якийсь прикол. Якась міні-міні зовсім запускалка. Глянь. Що?
Так, якщо я...
Який ще Beyblade? Це якийсь наконечник, а не Beyblade. Тю. Ось він покрутився. Та це зовсім якась мала фігнюшка, глянь. Хіба це Beyblade? Це тупо наконечник. <laughs> Ну, коротше, я б сказала, що це якийсь прикол.
Відкриваємо Ахіллесом.
Так, ну тут уже должно бути щось цікавіше.
Оп.
Ну, що ж там, що ж там, що ж там? Ну-ну-ну.
Так, це все. Ахіллес.
Казуй, що ж там буде?
Другий за цей год. Ого, тут ровно такий же.
Покажи його.
Ось.
О,
Я зараз. Катя, уйди.
яка тут блістяшка класна. Глянь, який новенький, гарненький.
Так. І ще в нього ця штука такого ж кольору, і взагалі він такий же, як в мене поламався.
Тебе вже таки зламався? Тебе їх було, я не знаю, штук 10, напевно, цих ахілесів.
Так.
<laughs> І всі ламаються.
Ну, можна і так сказати.
Тому що ти їх запускаєш всюди, не на арену, а всюди вони в тебе літають, як наче це якісь літачки.
Так, наскільки
Ну давай, збирай, покажи, як він повністю, як він виглядає. Ось такий красивий Ахілес. Ахілес!
запускаємо.
Ну давай, зразу перевіряємо, наскільки він крутить. Ну тут, звісно, у нас на ліжку м'яко, але крутиться непогано.
Ну так, даже на ліжку.
Ну, давай далі відкриваємо.
Починаємо. Воздушний рицар із шостого сезону.
Повітряний рицар. Відкривай, відкривай, відкривай. О,
Ось так він виглядає.
Оу, розлетівся.
Вау! Розлетівся на кучу на много ребят.
Ну, давай, збирай його.
Стійте. Тут я поняв то, що тут є якась тут фішка, то що все передвигається ця штука. Тільки для мене це слишком теж тяжко.
Тяжко.
Так. Тяжко. Ех.
Ну що, покажи цю красу, синю красу. Угу. Ну що, будемо запускати. Іху-ху. Ось така красота. Ну, давай їх поставимо поруч, отакі ми полюбуємося ними. І оця маленька пінтюрка.
Зараз я зараз наклею наклейку, щоб було хоч якось красиво.
<laughs> Так, тут є наклейки такі. А, в нього теж є наклейки, у цієї малявки?
Так.
Ну і у малявки є наклейки. Тут пускачі наші. А то що ти ще взяв рогатку?
Так. І ще рогатку. Зараз. І настільки маленький, що поміщається в рогатку.
Це його можна запускати. А це не в Beyblade грати. Якщо ви хочете програвати всі раунди, ви, звісно, можете грати такою малявкою. <laughs> Якщо вам зовсім не хочеться вигравати. А якщо щось хочеться більш-менш нормальне, треба брати повноцінний Beyblade.
Тут даже колір не підходить до Вальтрика.
Не підходить. Це взагалі якась підробка. Підробна є підробка. Що тут сказати?
Тут буквально просто сделали такое пластиковое кольцо.
Просто пластиковий наконечник а-ля Beyblade.
Та кольцо ось таке, яке невозможно зняти.
Та, це прикол якийсь, я вважаю.
А хоча возможно.
От ці я хоч розумію нормальні. Ось і наконечник є тут.
Ага.
І тут такий є широкий, великий.
Стійте, я хочу його повністю розібрати.
А ну, покажи, як ти це будеш робити.
Ось так.
О, вже й розібрав.
Ось.
Ого, скільки тут деталей. Ого.
А що у шістого сезону так з кожним беєм?
Угу, багатенько, глянь. Це шостий сезон, а Ахілес з якого сезону це?
З третього я взяв.
Це Ахілес третього сезону.
Із-за того, то, що в мене.
А це повітряний рицар із шостого, так?
Так. Ну а ще він теж появився в третьому сезоні.
Ну що ж,
Зараз забираємо.
будеш збирати? Давай, збирай заново.
Собираємо быстренько. І оп. Оп. Так.
Ти продавлюєш його?
Ага.
Це твій метод від Сергія, так? Від Чікена 27К. Дивіться, який метод. Як його закріпити. Ти у нас спец у бейблейдах.
Так.
Розібрав, зібрав, все, що треба. Ей, зубки поламаєш. <laughs> Потім лікувати прийдеться дорого.
О.
Ось така у нас розпаковка вийшла.
А вам нічого не напоминає цей Beyblade?
Як наконечник, я ж кажу, точно це.
Оце тільки наконечник.
Точно наконечник сплошний.
Согласен. Та всім до побачення, до зустрічі у слідуючому відео. До побачення!
Ставте.
Лайки та підписуйтесь на канал.
Буде ще багато інших розпаковок. Тому що ми любимо купляти все на світі, все на світі скупляти, а потім розпаковувати.
Так.
<laughs>
Ага.